Ще хотів би вам розказати пару слів про грузики бомбочка вольфрамові. Заказав собі. Ну і мені зразу там на сайті заказав е, по десять штук один, півтора, два і три грами. Так суто на мікруху. Тому що вище там трьох грам вважаю, що свинець нормально. Брав їх, тому що хочеться, щоб мікро той джиг був такий монтаж акуратний. З вольфрамом він якийсь такий виглядає менший, акуратніший. Ну, але що той ловить, що той, і одинаково летить, то все, то все казки, що вольфрам далі летить. І ніхто не говорив, що є такий мінус, потрібно брати застібки широкі, тому що в то вухо дуже тяжко защепити. Ці застібки зразу мені запропонували на сайті, в таких упаковках вони присилають. Рибфак, по-моєму, рибальський факультет. Та, оці е, хороші, широкі е, застібки, тоненький дріт, е, якісний дріт, чути в руці, що як вона защолкується, все класно. Ну, але одна така пачечка сто гривень, тут, по-моєму, двадцять штук. сто гривень ці застібки, і цей вольфрам мені обійшовся сімсот тридцять гривень. Дивіться, зараз я вам покажу. Тут я застібнув на ту три грама, на ту застібку, що вони мені запропонували. Бачите, тут є досить нормальний хід, все. Ну і для трьох грам така застібка нормальна. А ось такі я використовую застібки для мікроджигу. І сюди застібнув теж три грама. Ну тут же вона впритик. Монтаж рухається, все. Але застібнути важко, а розстібнути, блін, ще тяжче. Так що майте на увазі. Щось е, всі розказували бомбочки, ракети, нема вушка, менший, е, менший груз. Та я не спорю, але ніхто не сказав, що вухо дуже широке, що потрібно ці застібки. Ну, наприклад, на таку застібку і один грам поставити, та застібка в два рази більше, то й два з половиною більше за цей один грам. Ну, сюди я зачіпав на цю застібку свою, то найменше, яку я використовую. Є вроді би ще чуть-чуть менше, але я вже їх не використовую, бо їх дуже тяжко защіпати. Так що якось так. Майте на увазі, хто хоче собі купити такий вольфрам.